пять тридцать, Старт-UP Show эм один, Сани, Лавіка, и мы продолжаем.
Вау! Застукали. На гарячому! Це Старт-Ап Шоу на М один, як завжди, фаново та гаряче. І сьогодні про а, айфони, які взяли і спалили, назвавши їх злом.
Айфон — это не зло, почему все так считают?
Ну, справа в тому, що в Ізраїлі нещодавно просто взяли і спалили ортодоксальні євреї. Вони сказали, що все це зло, і саме чомусь звернули увагу тільки на айфони. На інші гаджети вони не подивилися. Вони сказали, що е, через те, що на айфоні можна побачити дуже багато інформації дорослої, тобто ікс ікс ікс, і до цього ще можна е, спілкуватися із неналежно підготовленими е, релігійно людьми. І під час заходу багатолюдні черги шикувалися для того, щоб кинути свій айфон у багаття. Ну, мені здається, що спалили дуже багато грошей і все ж таки потрібної технології, тому що, ну, причина ж та у людині — це інструменти, звичайні інструменти, і ви використовуєте їх або ж у добро, або ж у зло.
Конечно.
Зараз буду розмовляти патетично. Життєвий шлях, він такий складний, і не можна не пройтися, не впасти. Але у будь-якому разі, коли ви робите якісь помилки, треба просто піднятися і далі рухатися, і таким чином досягти а, своєї мети. Ми зараз будемо розповідати якраз про помилки, які з часом перетворилися на досягнення.
И Ну вот, например, расскажу тебе вот такую историю.
Як це можливо взагалі?
Еще где-то до начала двадцатого века а, было известно, что чай продавали в жестяных банках.
Весела історія. Тин-тин-тин-тин-тин. Oh my God.
И вот, значит, в тысяча девятьсот четвёртом году а, коммерсант по имени Томас Салливан начал рассылать своим клиентам а, для пробы э, чай в маленьких таких вот мешочках а, с- с- тканевых.
Пакетиках?
Да. Э, Как оказалось, настолько понравилось это людям, что таким образом и мы получили на сегодняшний день чайные пакетики.
Але ми будемо краще користуватися кавою. <laughs>
И я вот с детства мечтала о том, чтобы можно было в дальнейшем создавать себе какую-нибудь животинку. Представляешь, теперь это возможно даже в домашних условиях.
Це яким чином? Ти про що? Ти хочеш скласти...
три дэ принтер может печатать по моему собственному творческому пожеланию робота.
<laughs>
Вот так.
І якраз ця технологія дозволяє скачати, завантажити з інтернету а, той варіант робота, який повинен саме вам, і надрукувати його на звичайному три де принтері. І якщо казати про білого гуманоїда на ім'я Джиммі Джиммі, <laughs> ача-ача, то він може стрибати, розмовляти і таке інше.
О, Ача, Ача. <laughs> Он может даже танцевать. То есть вам всегда теперь будет с кем потанцевать. Друзья, это же так круто. А приобрести его можно а, всего за каких-то там тысячу шестьсот долларов.
Мені здається, зараз дивляться нас глядачі і думають, а вони якісь божевільні, тут з людьми би треба поспілкуватися, вони про роботів, ой, яке чудо!
<laughs>
Ну а я відкриваю Вікіпедію, вже бачу цього співака із заплющеними очима. Так, це Андреа Бочеллі, ви добре його знаєте, якщо дивитеся музичні канали і взагалі, якщо захоплюєтеся справжнім співом, а не під фанеру. І якраз, ну ти знаєш, так, що у дванадцять, дванадцять років він осліп.
Да, да, все верно.
Шкода. Але, мабуть, якраз доля так склалася, що цей фактор став для нього Е, Як, ну, як черговий, чергова сходинка, яку він повинен був подолати.
Парень всю жизнь мечтал, конечно же, быть оперным певцом. Для этого он а, в момент э, днями учился, а вечерами играл на фортепиано, на рояле, подрабатывал таким образом и зарабатывал себе на учебу. И уже вот в девяносто втором году Андреа успешно проходит прослушивание у, а, на то время, да и сейчас, итальянской рок-звезды э, Дзуккеро.
Так.
И, собственно, после этого демозапись песни совершенно случайно попадает самому Лучано Паваротти. И, друзья, вот здесь приходит слава.
Слухай, а ти пам'ятаєш щось з опери або ж оперети? Можеш заспівати щось таке?
А, да, но я не уверена, что Андреа Бочелли понравится.
<laughs> Хочемо, хочемо, хочемо!
Да?
А! Зустрічайте а, застужений артист е, всія М один Лавіка.
Якби я вміла вишивати, <laughs> розшила би я Дніпрові зорі. <laughs> Можно все? <laughs> Ой, это была импровизация.
У-у-у! Біс!
Андреа Бочелли, я уверена, что...
<laughs> Можна автограф? Можна ваш автограф сьогодні?
Да, конечно, детка, разберемся после.
<laughs> А телефончик?
А, вот видите, друзья, какие бы траблы и фейлы не были бы на пути Андреа Бочелли, он бы не смог добиться того успеха, о котором сейчас мечтает каждый, каждый оперный певец.
Помиляйся, але не зупиняйся разом із Nescafe три в одному у Старт-Ап Шоу на М один.